Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую ось такі неймовірно смачні та дуже ароматні цукати з шкірочок кавуна. Для цього нам потрібно кавун, я його помила і розрізаю. Вирізаю серединку, а шкірочки залишаю. Далі у кожної шкірочки зрізаю оцю зелену дуже тверду частинку. І це рожеве також трішечки зрізаю. Рожева частинка довго зберігатись не буде. Ці цукати дуже смачно підходять для панеттоне, для новорічно-різдвяної випічки. Вони додають своєї ніжності, а також неймовірний аромат. Ось шкірочки вже готові, я їх підготувала, почистила всі, а далі нарізаю їх невеличким кубиком. Після того, як всі шкірочки порізала ось таким кубиком одинаковим, пересипаю їх в сотейник. Зверху засипаю цукор, а також мені потрібно сок половини апельсину, а також щищаю з апельсину цедру, а також сік та цедра одного лимону. Витискаю сік, а далі заливаю сік до наших скоринок. Виливаю повністю весь сік і додаю спеції. У мене кориця мелена, мускатний горіх, імбир, а також одна маленька гвоздичка. Спеції можете додати за своїм смаком, які вам подобаються. Також добре підійде кардамон, також зірочка анісу, все, що ви любите, духмяний перець. Далі відправляю все на вогонь. Вмикаю і довожу до кипіння. Після того, як закипить, перемішуючи, проварюю 5-10 хвилин. Ось почала кипіти мої скоринки. Я їх перемішую і буду варити на середньому вогні 5-10 хвилин.
Ось я їх проварила 10 хвилин. Далі залишаю, щоб ця суміш повністю охолола до кімнатної температури, не ховаю ні в холодильник нікуди. Після того, як наші скоринки повністю охолонуть, буду проварювати так декілька разів до тих пір, поки сироп повністю не вбереться в наші цукати. Якщо хочете залишити сироп, то тоді це виходить варення, а не цукати. Отож, покажу вже кінечний результат і скажу, скільки разів я його проварила. І так, останній раз проварила свої цукати. Ось бачите, сироп вже майже весь випарувався, також всочився, вібрався в наші цукати. На смак вони дуже, дуже цікаві на смак виходять. Вони не схожі на жодні цукати. Всередині як ніби мармеладка з присмаком цитрусових. Дуже смачно виходить. Чим дрібніший кубик поріжете, тим краще вони будуть розподілятися по тісту. Після того, як перший раз проварила, я ще проварювала 3 рази по 10 хвилин. Тобто це був третій раз. Далі їх можна розподілити по баночкам зручним і зберігати в холодильнику приблизно півроку. Не дуже гарно зберігається в холодильнику. Я розкладаю ось такі скляні баночки і зверху накриваю їх кришкою. Для початку зроблю одну для фото, а потім наповню іншу. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я дякую вам за перегляд, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!